Усім привіт, з вами Лайк, і сьогодні вас очікує.
Dreams are made of these. Who am I to disagree? I travel the world and the seven seas. Everybody's looking for something. Sweet dreams are made of these. Who am I to disagree? I travel the world.
І так, я сьогодні їду в Карпати. Але не один, а зі своєю мамою. Привітайся тут підписників.
Привіт, підписники Святослава!
Так, сьогодні їду в Карпати. Яке місто?
Дземброня.
Забула. Ну і сьогодні ми багато чого побачите. Ви побачите мою цілу подорож в горах. Тому добре, зараз. Не знаю, коли ми побачимося, коли я ще один наступний кадр буду знімати, на що я вам то говорю. Ладно. Ладно. Думаю, сьогодні багато чого буде. Нам ще треба буде сьогодні вгору їхати. А ми приїдемо, знаєте, за скільки? чотирнадцять тридцять три, а зараз десята ранку. Ну, вчора ми виселялися, а сьогодні їдемо в Карпати. Не жити. На декілька, на чотири дні. Чотири, четвертий день це буде завершення Карпат. А це, а багато чого ви зможете побачити за цей гарний влог. Так, нарешті довго очікувана заправка. Так, що ж, ми вже взагалі-то я взяв ходок, бо ходок моє улюблене. Я без нього жити не можу, але колись міг жити без нього. А також мама собі взяла бургер. Ну і взагалі-то ми трохи заправимо машину. Поки чекаємо взагалі-то на ходох та на бургери. Я зазвичай ходох їм без гірчиці, тому в мене ходох без гірчиці. Так, що ж, я вже отримав свій ходох. Мамо, я вже отримав свій ходох, якщо що.
Добре, йди в машину, хочеш або біля, або тут сідай.
Добре. Так, я вже взяв, якщо що, свій ходох без гірчиці. Так, серветочки, ну, ви знаєте, що вкладається в ходох. Мені дуже цікаво, що ви більше любите? На заправці ходоги чи бургери? Пишіть в коментарях, буду радий почитати.
That no man's fit to rule the world alone. A man will die, but not his ideas. Happy nation, living in a happy nation, where the people understand and dream of perfect match.
Situation leading to a sweet salvation for the people, for the good, for mankind.
І так, по дорозі до нашого міста, ну, вже до Львова, ми вирішили зайти в Гедзьо парк, правда? Так, дивіться, оце дуже класна кімната. Так, я тут другий раз, якщо що.
My heart skips a beat when you walk in the room. I go boom, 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 you go zoom, zoom, zoom. You're my playboy, playtoy, lover, my friend. I wanna be with you until the end. I give my heart and my soul to you to make you see it's true. I'm so confused, baby, can't you see? Please come rescue me. Sweet little bumblebee, I know what you want from me. Sweet little bumblebee, more than just a fantasy.
Ну що ж, ми вже йдемо. Ну, я думаю, ви би дуже класно оцінили парк. Гедзьо парк легенд. Йдемо далі.
Танцювала карапет, порвала ботинки, осталися на ногах чулки та резинки, а музика.
Зараз ми, якщо що, вже моєю мамою піднімаємося на гору, і там у нас має бути будиночок. Саме так, продуктів там магазинів нема, тому ми на три дні. На середу, четвер, п'ятницю ми там будемо з ночівлею, може, щось поміняється до випуску цього відео. Я реально не знаю, це середа, я ніч. Я реально не знаю, що може бути. Ви побачите все в цьому влозі. Тому не спішіть взагалі-то йти кудись далі, тому що влог може бути довгим.
Так, ми вже, якщо що, приїхали.
От дивіться, хребтом до озера тиск дванадцять кілометрів в одну сторону.
Отут є такий пес. Ну,
Вам додайте ще.
завеликий пес. А це кухня невеличка. Така. І тут зона є. Як і на першому поверсі. Є, є душ. Що?
Ну просто ви до тисячі вісімсот падете вниз і знову на меншу на
Зараз ми зайдемо до нашого другого поверху. Тут також є душ. Саме так, тут є душ. Душ, а тут унітаз. І зараз покажу свою кімнату. Так, ладно, то не наше, то не моє, а ось це моя. Ну тут не знаю, хто де я буду спати, але десь буду спати. Тут багато чого є насправді. Нам вже дали одіяло. Зараз буду вже розкладати свої речі і після того я до вас прийду. Добрий ранок, дуже, якщо що, другий день, а не перший. А саме четвер. Я от трохи тут гуляю.
А я молода на базар ходила, а я молода на базар ходила, на базар, на базар, на базар ходила я, на базар, на базар, на базар ходила я. А я молода окуня купила, а я молода окуня купила, окуня, окуня, окуня купила я, окуня, окуня, окуня купила я. А я молода юшки наварила, а я молода юшки наварила, молода, молода юшки наварила я, молода, молода юшки наварила я. А я молода кума запросила, а я молода.
Так, ми вже з моєю мамою залізли на гору вусатий камінь.
Слухати.
А, вухатий. Точно, ми залізли на вухатий камінь, і то дуже довго було. Скільки годин то було? Три години десь ніби. Чи може дві десь. Десь по... Так, що ж. Взагалі-то ми прийшли в один молочний магазин, там де багато чого може продаватися. Там взагалі-то молоко продається, сир ніби продається. Зараз подивимося, що там є.
Купа корів завелося. Ми вже, якщо що, доходимо. А тут купа корів тут злих. Ну, зато ми купили сирочок, сир купили, сметанку та медок. Ну і все гриби. Я не знаю, як ми зробимо грибний суп, але якщо вийде грибний суп, то я його, думаю, вам покажу його. Ну, це вже буде десь на вечерю грибний супчик. Тому йду вже ось туди, до нашої бази. Вже прийшли.
Фотографуйте мене. Що можна?
Так, а це взагалі-то виглядає маршрути.
Можна, можна відео, а я собі там ці сторони апарату.
Тут дуже багато маршрутів.
Та йди до мене.
Так, мам, я тобі хочу показати один прохід, як можна швидше дістатися, замість того, щоб туди не йти.
Та-да-да-дам.
Так, вона квітень. Йдемо сюди. Добрий вечір. Угу. І отут є така. Та мам, не бійся. Тут є така. Бачите? Місто такий невеличкий. Ну вже тут в нас. Так, мама приготувала вже цей грибний супчик. Не знаю, я його оціню і скажу, скільки, наскільки він може бути, наскільки балів він може бути. А оцінюватиму я по
А ти добре подумай перед тим, як оцінювати.
дванадцятибальній системі. Так, що ж, у нас є такий супчик грибний. І зараз ми його будемо їсти. Я його зараз буду оцінювати, мама. По дванадцятибальній системі. Усім добрий ранок, і сьогодні вже третій день. Так, коротше, нас виселили взагалі-то з кімнати і нас переселили в іншу, тому що мама сказ... мама трохи помилилася. Да. Вона сказала, що одинадцятого заїжджає, ну, і тринадцятого виїжджаємо, а ми мали чотирнадцятого виїжджати. Ну, то нам дали ще одну кімнату, була вільна кімната, і я буду спати на другому поверсі. Все ясно. Потім вам покажу навіть вечором, де я буду спати. І нам треба буде завтра зранку до одинадцятої виселитись. То що ж, будемо сьогодні йти на гору.
Розворот. Йдемо назад. Тому що було дуже багато чагарників. Та й було дуже не спускатись, реально. Я вам кажу. Хто був у вас у притулку Смотричу, пишіть в коментарях, буду радий почитати ваші коментарі. І я думаю, може ще такі влоги колись будуть. Да, я думаю, вони точно можуть ще бути. Тому що це тільки пер... од... один з них перший тільки, який я знімаю. І тому ми йдемо назад, якщо що. Тому не дивитесь. Так, мам, куди ми зараз йдемо?
Йдемо за великою шоколадкою.
В магазин.
Магазин.
А скільки кілометрів?
Чотири в одну сторону.
Нормально. Слухайте, ми тільки що знайшли такий гриб. Так, ми вже майже дійшли до стоянки машин. Так, коротше, ми вже йдемо взагалі-то до стоянки машин. Взагалі-то ми вже майже дійшли. Що ж, ми вже підійшли. Коротше, я не знаю, що з магазином, але зараз магазин закритий. Тому ми йдемо до іншого магазину Карпатські Зори. Що ж, ми вже повертаємося назад. А куди ми зараз йдемо?
На Кодикін гору.
Не, скажи чесно.
На.
Дякую. А куди ми йдемо?
На Кодикін гору.
Це де?
На горі.
Ми вже до хатки йдемо.
На.
Додому їдемо.
Додому ми підемо в восьма-дев'ята вечора, бо ти вдома сидиш в тіктоці.
Е.
А я тебе вигуляю.
Ні, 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 я вже йду назад. Коротше, ми прийшли взагалі-то.
Інколи граються так.
Куди ми прийшли?
На ферму.
На ферму?
Угу.
Так, ми прийшли на ферму.
Що лежиш? Давай.
І тут кабани я бачу. А це взагалі-то вольєр?
Видно?
Я бачу тут вже страусів. Чому вже назад йдемо? І в мене ще десять хвилин.
Хвилин. Двадцять.
двадцять. Понятно. Ранок, це вже четвертий день. І зараз я йду взагалі знову на цю ферму, аби купити взагалі-то меду смачного. Взагалі-то додому також треба мед. Буду його купляти не за двісті, а за сто гривень. Зараз йду вже.
Затим вже побачимось в тому магазині. Там, де продають цей мед. Взагалі-то ми були у притулку Смотрич в місті Дземброні. Ми взагалі-то поставили машину на віллі, на якійсь віллі Смотрич. Не знаю де. Але ми поставили машину. Ми вчора ходили на страусову ферму, в четвер на гору, вчора також на водоспад, ну і на ферму в четвер також ходили. Ферма якраз біля нас, тому мені не так і довго йти. Що ж, зараз я маю купити той мед. Зараз буду йти додому, бо ми скоро маємо їхати на рафтинг. Він якраз недалеко від нас, але там дуже погана дорога. Повертайся вже на з медом. Ну що ж, час закінчувати влог. І так. Я був у, на рафтингу, і мені сподобалося. Я там перший раз в житті був. Ні, ну було нормально трохи. Але, але треба було мені труси зі шкарпетами поміняти. Ну ладно. З вами був Vike. І до зустрічі.
Іванку, Іванку, з того боку ярку.